В Англії цікаво порівняли Мудрика та Голанда. Артем Довбик та Віктор Циганков увійшли в історію Жирони. Судакова веде топ-клуб АПЛ, а на трьох гравців київського «Динамо» претендують серйозні клуби Ла Ліги. Вітаю, друзі! Я Макс Коляда. Це ваші найкращі коментарі під учорашніми трьома відосами. Ми вчора пульнули три відео, і, власне, якщо ви хочете в наші наступні ролики потрапити, то лишайте свої коменти. Завжди їм раді. Ну а тепер ми стартуємо. Трішки УПЛівської трансферної інфи на вас насиплю. До речі, обов'язково додивіться це відео до кінця, на вас там чекає приємний бонус. Гамарбю зробив офіційну пропозицію щодо трансфера центрального захисника Чорноморця Володимира Салюка, повідомляє Зоря Лондонськ. Шведський клуб запропонував 600 тисяч доларів за гравця збірної України Ю-21. Що цікаво, в Чорноморці їх генеральний директор вже цю інфу спростував. Але думаю, що в нинішньому Чорноморці від такої суми точно би не відмовились. Втім, ну, я думаю, це зрозуміло, Салюк точно не коштує 600 тисяч євро. Нині його можна спокійно буде продати десь за 2 навіть мільйони. Чому? Бо це сучасний, прогресивний, талановитий, якісний, молодий захисник. Журналіст Ігор Циганик розповів про збільшення інтересу з боку іноземних клубів до чемпіонату України. За його словами, Ванатом цікавиться не тільки Бетіс, а й половина іспанського чемпіонату. Все через Довбика, Циганкова і Луніна, які зробили дуже хорошу рекламу українським футболістам в чемпіонаті Іспанії. Також, за його інфою, цікавились Вівчаренком і Бражком, але не мають таких великих грошей, щоб їх купити. Ні, але насправді, ну, в «Динамо» є нині футболісти, котрих можна продати за дуже солідні кошти. Це факт. Але є одне але, на яке я хочу звернути увагу. Одна річ, коли ти феєриш на фоні Металіста 1925, Минаю, Ворскли, інших команд. А інша справа, коли ти феєриш в Європі на фоні європейських клубів. Треба себе в єврокубках показувати. І тоді можна буде реально продавати за дуже солідні кошти. Крокуємо вперед. Матч збірної України проти Ісландії був, друзі, позавчора. Ми по грі вже все розібрали, але є пара цікавинок, котрі не можна пропустити. Як повідомляє Діарі де Жирона, Віктор Циганков і Артем Довбик стануть першими футболістами в історії Жирони, які зіграють на чемпіонаті Європи разом із захисником Дейлі Бліндом. Для них це перші гравці, котрі представлять їх клуб на Євро. Інша новина – це те, що нападник збірної України та Валенції Роман Яремчук потрапив до 28-ї команди тижня у футбольному симуляторі FC24.
У звичайної картки рейтинг 72, у інформа 85. І те, що обов'язково, друзі, мало потрапити у наше відео, так це порівняння Михайла Мудрика з Ерлінгом Голандом. Як би ви не ставились до Мудрика, але це назавжди залишиться фактом. Саме гол Михайла на 85-й хвилині матчу з Ісландією вивів Україну на Євро 2024. Фанати лондонського Челсі, звісно, довго не роздумували, знайшовши у цій події так звану перемогу. Хороший підкол і хороші емоції від цього, власне, підколу. До речі, друзі, якщо ви любите отримувати більше емоцій від футболу, для вас є компанія Favbet. Робіть свої прогнози, тим паче УПЛ повертається вже цими вихідними. За посиланням в закріпленому коменті на ваші чекають бонуси. І головне, пам'ятай, спорт підтримує тебе. А ми повертаємось до трансферних і не тільки новин. По курсу донецький Шахтар. Журналіст Даніель Нора повідомив, що Шахтар відхилив трансферну пропозицію Цинциннаті по нападнику Кевіну Келсі. Пофарбуйте Сікана і відправте. Яке топове прізвище у журналіста для інсайдів і новин про Шахтар. Шахтар зацікавлений у послугах захисника Металіста Кирила Дігтяра, повідомляє Спорт.ЮА. За інфою джерела, гірники вже декілька разів намагалися домовитися про трансфер 16-річного капітана збірної України Ю-17, однак поки узгодити перехід гравця, попри покращення пропозиції, не вдалося. І якщо я не помиляюсь, Дігтяр – це саме той футболіст, який в 15 років дебютував в УПЛ за Металіст, якщо ж я не помиляюсь, друзі. Власне, фанати харківського клубу, апрувніть це в коментах. І це тільки підтверджує те, що футболіст дуже талановитий, що в такому віці Шахтар намагається його нині придбати. Журналіст Віктор Вацко розповів про зацікавленість до півзахисника Шахтаря Георгія Судакова в УПЛ. Якщо говорити про українські клуби, то виходу збірної України на Євро 2024 зараз найбільше радіє Шахтар. Донецький клуб вже потирає руки в очікуванні цього чемпіонату Європи, тому що план підвищення цінника на Судакова працює. З того, що я знаю, зараз реально Англія включилася з точки зору зацікавленості, а там, де Англія, там бабоси. Це не серія А, це не Італія. Про Арсенал пишуть, я читав в інтернеті, я цього не знаю, тут нічого не буду говорити. А от Ліверпуль Судаков веде дуже серйозно, дуже ретельно. Скаути їздять, дивляться його наживо. Це я можу підтвердити на 100%. І я, друзі, не хочу і не буду приймати участь в баталії, хто володіє кращими інсайдами. У мене взимку була інформація, що Судаков покине Шахтар десь за 50 мільйонів, і там мова йшла про Ювентус і Бенфіку, здається. Але трансфер не здійснився, що, в принципі, логічно, взимку клуби неохоче дають великі бабки, бо це середина сезону, гравцю тяжко влитися, а хочеться заплатити великі бабки за футболіста, який одразу буде давати результат. Тому, власне, найбільш очевидно, що трансфер відбудеться саме цього літа. Можливо, навіть після чемпіонату Європи, де Судаков має Джорджі, якщо ти дивишся це відео, маєш запалити на Євро. Ну ми віримо, всі вболівальники збірної в це вірять. Так як в матчі проти Ісландії, це мінімум, як треба грати. Власне, найорієнтовніше, що саме влітку трансфер Жори відбудеться, за яку суму невідомо, куди саме невідомо, але варіантів, як ми бачимо, дуже багато, друзі. Ви свої варіанти, куди Судаков перейде, пишіть в коментарі, а я наприкінці цього відео, я завершу це відео ось цим от приємним бонусом і подякую вам за те, що ви додивились відео до кінця. Посміхайтесь частіше.
Мез.
Футболка.